Привіт! Сьогодні неділя, в мене вихідний, і ми вийшли з мамою і з Масіком покормити кря-кря, уточок. Зараз ми йдемо в парк, дуже такий гарний, і будемо там кормити кря-кря.
На конику сам сам, їде, їде пан пан, на конику сам сам. Так?
Кря-кря! Пішли, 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 давай, давай, іди, іди, іди. Іди до бабусі. Максим. Все? Максим, не тут. Пішли, пішли. О, Господі. Ой, Боже, нас атакували. Ой. Коротше, кря-кря тут не оказалося. Оказалися чаєчки, які просять їсточки голодні. І Масік тут сидить, хлібушок кушає.
Бабуся. Бабуся.
Ні. І ось уточки вже приплили. Ой, Господі, що робиться? Мам, не треба лучше їм кидати, бач, вони сваряться.
Та й що? Вони так завжди будуть кричати. Що? Чимось по-любому.
Угу. Які хороші.
По-любому. Диви, він хліб їсть.
І Масік тут під'їдає хлібчик. О, летить, летить, так.
Да, да. Угу. Угу. Так, там сумка.
Ну, давай.
М.
На.
Плавають, такі хороші.
На.
Кидай, синочок, кидай. Ой, молодець.
Кака.
Кидай, синулечка. Ой, Боже, вони щас на нас нападуть.
Ду.
Нападуть на нас.
Триматися тут таку таку. О, бачиш, яка ручка. Давай. Сюди.
І що ж, ви дійсно такі голодні, вас ніхто не кормить, чи що?
Чекай.
Спиною по цих пішла і так.
Шукай, шукай, синочок. Грибочки. Так, туди не лізь, Максим. Дибочки, дибочки.
Іванка, та ми на площадку, сюди треба піти.
Ну да.
А візьми коляску.
Зараз візьму, почекай.
Максимка.
Хочу знайти глибочка. Грибочки, грибочки, грибочки.
Ні.
Шукай, шукай, синочок. Грибочки. Грибочки. Я не вже не бачу. Пам-пам-пам-пам. Ох ти. Ану, мам, відкрий торбу. Ось така от красота. Грибники. Вийшли на двір. <laughs>
До диви.
А, бачу, бачу.
Чики.
Капціки.
Максимка, рви.
Максим, рви гриби. Не відходь далеко.
Он душе.
Угу. Мама, мама. Оце то да. Оце то да.
Ту-ту-ту-ду.
Максим, нашу зламав?
Він не може їх зірвати.
Ага.
Давай, давай. Де?
Оце туди.
Ух ти!
Ух ти!
От это да!
В общем, зібралися ми йти додому, вже заходити. Я кажу, ну, мамо, пішли подивимося. У нас коло дому ростуть гриби грузді. Пішли подивимося, коротше. Ну, так надивилися, що назбирали таку, слава Богу, гарну торбу. І зараз підемо додому і будемо їх солити, засалювати. І я покажу, як. Коротше, ми насобирали почти повний тазик грибів. Зараз ми їх помиємо, почистимо і будемо замочувати. Почистили. Добре промили пару раз. І їх треба вимочувати три дні. Але кожного дня потрібно міняти воду. Солимо ось так. Часник, укроп, кріп, сіль.
А солі скільки, я не знаю. Тут вони не говорять, там в інтернеті.
І солью поси-, посолити, ну десь, не знаю,
Я забула, як це листя, крон.
хрін.
Хрін.
І ще хрін сюди треба. І треба, щоб воно солилося сорок днів. Ну, а сорок перший можна вже пробувати. І салатик наш готов.
Треба з чимось їсти.
То я вже поїла.
Ням-ням.
М-м.
Ням-нямочку.
Ну, тобі не можна, Максим.
Тобі, Масік, нельзя. Дуже смачно.
Ой.
М-м.
А я навіть плову не пробувала.
М-м. Вообще. Максик, тобі нельзя, ти м'яско йди їж.
М.